Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Яна Томусяк, і це наш перший етер знайомства, який ми разом із командою присвячуємо презентації нещодавно заснованого новітнього аналітичного центра Think Tank «Просвітницька Республіка». Метою Просвітницької Республіки є генерація ідей для вирішення складних проблем, забезпечення інтелектуальної підтримки, надання експертних рішень, рекомендацій і стратегій для урядів, корпорацій, міжнародних організацій або громадськості. Множинні виклики, з якими зіткнулася віч-навіч Україна сьогодні, проявила нездатність та недолугість старої системи і моделі управління, які призвели країну до стану війни та до межі існування як такої. Саме тому сучасне суспільство потребує створення нових стратегічних підходів, комплексних рішень та ідей задля досягнення основної мети – щастя та процвітання громадян.